Нарешті дісталися до іншої сторони парку. Чи... Мама, покатиш?
А я, а я цього так не, не вмію. Я цього так не вмію.
Да, є таке. Тільки дитина повинна пригнути на візочок, щоб мама відреагувала. Ні, я не про тебе, я про маму тої дитини. І отут от прям озеро таке. Ну це вже гарне таке озеро. Саме прикол це те, що ну, ми такого у себе не бачили. Але тут є бігова доріжка, вона зараз погано її видно. Є доріжка для транспорту, можна на ній кататись.
Все продумано, як сходи, а все так легенько з коляскою.
Що таке?
Кажу, все продумано. Сходи, сходів багато, з коляскою геть легенько.
На, і... Прикольно.
Куди підемо?
Ну, праворуч, ми там не були ще. І от така от бігова доріжка. Тут ще є острів, але не знаю, чи ми попадемо на неї. Бігова доріжка. До речі, прорезинена. Така м'якенька. Ну клас. Клас. І озеро. Там теж качки плавають. І в ньому можна рибалити. Там є риба навіть, да?
Да, там є список, що можна виловлювати, що не можна, і скільки коштує.
Що, скільки коштує? Ні, що можна від якого розміру там.
Якщо, ну, там і ціни були.
Ціни були?
Да, ми можемо повернутися на ту сторону, подивишся.
А що ти думаєш, тут не буде?
А я не знаю, може і буде.
Ну, парк прям здоровезний.
Може, по типу від...
І там ще повертає, там ще острів є, котрого не видно. Прям прикольно. Що ти казав?
Ну, може, по типу там є ті розміри, які дозволяються, які не дозволяються, ти вже платиш гроші. Не знаю. Може так.
Типу штраф?
Ну.
Ну, о.
А, воно що.
Так.
Бач?
Рибоохоронний патруль. Правила рибальства. Цінні види риби, що водяться у міському озері, та мінімальні розміри, дозволені до вилову. А що, ну про ціни, про цінники немає. Ну, типу, мінімальний розмір, який можна виловлювати. Сом сімдесят сантиметрів, прикольно.
Три кілограми.
Що три кілограми?
Вон там.
Добова норма вилову риби, тобто дозволений улов однієї особи на одну добу перебування у водойомі три кілограми. Ну так що? Не більше п'яти штук. Це правильно, ну, качечки. Дуже гарно. Сюди, а жити з видом сюди теж прикольно. Ну, ще б в ньому можна було би купатися, плавати, то було б зовсім прикольно. Да? Влітку.
Може, й можна.
Може і можна. Може і не можна. Я би, да, поснімав би вас з видом на озеро, але мама не дає.
Що?
Ну, ти близько туди йдеш, я ж не буду по доріжці йти. Прикольно. Тут нічого себе, це ще й музика гра.
Ну там кафешка якась.
Fast food. Fast food. Гарно, да? Ну, далі все одне і те саме. Ну як, майже. Так що далі, може, щось ще покажемо, да?
Ну, прикольно, там пірси, но пірси зайняті.
У тебе, пацану, вже сонце світить.
А що я зроблю? Вставай якось тут. Не буде світити.
Ладно, трохи пізніше.
Бо в мене голова.